Господи Всемогутній, Творче неба і землі, Ти наш захисник і наша надія. Сьогодні ми приходимо до Тебе з благанням про мир, про тишу в серцях і про світло у нашій землі. Змилуйся над народом, що страждає від страху та тривоги. Захисти дітей, які шукають безпеки. Втіш матерів, які плачуть за своїми дітьми. Підтримай батьків, що несуть важкий тягар щоденного клопоту. Господи, Ти наш миротворець. Знищ у серцях усяку ненависть і ворожнечу. Нехай Твій Святий Дух зійде на нашу землю і наповнить її любов'ю, милосердям та єдністю. Благаю Тебе, збережи тих, хто захищає правду і справедливість. Даруй мудрість тим, хто керує народами, щоб їхні рішення приносили добро, а не руйнування. Навчи всіх нас шукати примирення, прощати і творити добрі діла. Господи, пошли ангелів Твоїх охороняти наші домівки, наші поля, наші дороги. Хай у кожному серці засяє світло надії, щоб ніхто не втратив віри в Твою всемогутню допомогу. Ми віримо, що лише Ти можеш зцілити рани нашої землі, лише Ти можеш дати спокій і тишу душам. Прийди, Господи, і даруй довгоочікуваний мир. Тобі слава і подяка на віки віків. Амінь.